Віка, <laughs> куди ти збираєшся?
Вішатися.
Ні, серйозно, куди ти збираєшся?
Додому.
Ти в курсі, нам треба робити відео з Лізняком?
Та бляха, нормальні люди в п'ятницю роблять.
Ну, ми з тобою люди так само нормальні, але ти розумієш, нам потрібно це відео зробити нарешті.
Та ладно, поботаним.
Слухай, Віка, ми що тему не вибрали для відео?
Ну і що ти пропонуєш?
Ну дивися, куріння і перше квітня. Що вибираємо?
Ой, ну точно не коріння, це занадто серйозно. Давай щось прикольнемося, щось погоним.
Ну що, починаємо.
Куди ти йдеш?
Та треба свою жертву знайти.
Ну давай, шукай.
З нами зараз знаходяться двоє молодих хлопчаків. <laughs> Як вас звати?
Так.
Орест. Орест і Юра. Вони нам розкажуть свою вельми захоплюючу, надзвичайну ситуацію, яка з ними трапилась першого квітня.
Ми типу однокласника забрали, труси вони вдягали, він бігав по школі в трусах. Типу нього там всі ржали, потім фоткали, а потім ті труси не взяли. Юрій, бачиш, цей ролик є в контактах. Ой, а як він називається? Ми забрали, потім почав мамі дзвонити, потім ми йому скинулись куртками, коротше, він бігав по школі так. До директорка потім забіг, потім його визвали. Ого, так це вельми цікаво, вельми цікаво, приходили, не цікаво було. Я, двоє, двоє, однокласники взяли, коротше.
Вы видите, я перед этим постригся. Перукарне знал, что у меня буду что делать?
Брати інтерв'ю.
Брати інтерв'ю.
Девочки снимать. Железная девка. Ух, я глаза натру.
Окремо, окремо.
О-о-о.
Щоб не... Ну, та ти зніми, я тебе зніму до що ти.
Ну там ж гавкала. Погавкай!
Ти, посмотри, посмотри.
Гав-гав! Гав-гав! Гав!
Нарешті зняли відео, я поняття не маю, що з того вийшло. Ну, зараз будемо оцінювати. Цікаво, що там Віка робить. Віка, що за Степан Гіга в тебе тут?
Хочу, ти собі слухай.
Що ти робиш?
Не покажу.
Що ти робиш? Що, що, де ми починаємо все?
Та давай, ну не тут, що тут за під'їзд?
Роздобула, якщо захочете, вода є.
А, можна говорити? Ні, нельзя.